Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати вареники з картоплею та лівером. В нашій сім'ї вареники готуються тільки за цим рецептом. Вони виходять м'якими та не розварюються. Також можна приготувати вареники з любою начинкою. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку. Для початку нам потрібно приготувати начинку. Для цього нарізаємо кубиками картоплю, ставимо на вогонь і відварюємо її до готовності. Для ліверу я використовую печінку та серце. Попередньо замочивши їх на деякий час у холодній воді, далі нарізаю шматочками, ставлю на вогонь і також відварюю до готовності. Коли відварилася картопля, зливаємо з неї воду та робимо з неї пюре. Відварену печінку та серце перемелюємо на м'ясорубку. Потовчену картоплю та перемелену печінку та серце викладаємо у миску. До них додаємо вершкове масло та сіль. Тепер це все треба гарно перемішати. Начинка для вареників готова. Даємо їй трішки охолонути, щоб вона не була гаряча. Готуємо тісто. В мисці з'єднуємо просіяне борошно, крохмал, я використовую картопляний. Все гарно перемішуємо, щоб об'єднались всі інгредієнти. Далі додаємо прокип'ячену холодну воду. Починаємо перемішувати до моменту, коли рідина повністю вбере борошно. Додаємо олію та починаємо заміс тіста. Тісто повинно вийти м'яким та еластичним. Тісто готове, воно дуже м'яке і не липне до рук. Кладемо його знову у миску, накриваємо обов'язково і даємо відпочити 20 хвилин. Коли у нас все готово, починаємо формувати вареники. Виймаємо тісто. Для зручності розділяємо його на дві частини. Другу частину кладемо у миску і обов'язково накриваємо. Поверхню присипаємо борошном.
І розкатуємо шматочок тіста дуже тонко. Далі я беру чашечку, вона діаметром 9 см, вмочую її в борошно і видавлюю ось так тісто для майбутніх вареників. На кожний шматочок кладемо начинку. Далі формуємо вареник. І так формуємо всі вареники. Далі наливаємо в каструлю воду, ставимо на плиту і доводимо її до кипіння. Обов'язково додаємо сіль та вкидаємо вареники. Доводимо до кипіння і варимо не більше 3 хвилин. Коли вареники готові, виймаємо їх у миску. Зверху поливаємо засмажкою з цибулі. Гарно перемішуємо та подаємо до столу. Готуйте із задоволенням, смакуйте всією родиною, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!